Максим Несвітайлов, політолог-міжнародник, зараз до нас долучається. Максиме, добрий день.
Добрий день.
Так.
Ну, і я сьогодні не сам, у мене сьогодні ще помічниця буде в ефірі, тому якщо питання по Франції будуть, то також задавайте, все буде в найкращому вигляді.
Клас, клас. Ну, я думаю, що, знаєте, е... ні, добре. Так, Дональд Трамп, його заяви і е... я не знаю, ну ми можемо вже говорити про те, що частково його риторика щодо е, того, хто що мусить робити, от Росія і Україна, вона змінилася за цей період. І е, чи можемо ми говорити про те, що Дональд Трамп, можливо, чуть-чуть починає вже усвідомлювати, що, ну, Росія, м'яко кажучи, використовує його бажання швидко закінчити війну, отримати премію миру на свою користь?
Ну, йому це може не подобатися, але він не мислить категоріями Сполучені Штати Америки, Росія. Він з тих людей, які орієнтуються виключно на між, на міжособистісні якісь зв'язки, на те, як, яка у нього комунікація, який у нього контакт з Зеленським, яка у нього комунікація з Путіним. І він, я думаю, щиро вірить в те, що Путін, якщо Путін говорить, що він хоче завершити цю війну, що він готовий на ceasefire, Трамп прям йому поки що зараз вірить. Тому що для Трампа по українському треку існує дві задачі до його ста днів після інавгурації, яких він хоче досягнути. Перша задача, яку він хоче досягнути, це припинення вогню. Без різниці, наскільки це буде вигідно чи невигідно Україні, йому важлива тільки галочка, про яку він розкаже. І друге, це підписання угоди по корисним копалинам, щоб він міг сказати про те, що дивіться, як, як класно, скільки я грошей для Америки заробив. От старий сонний Джо Байден, він тільки витрачав ці гроші, а я їх заробляю. І оголосити це, це як перемогу. Тому він буде до останнього намагатись раціоналізувати дії Путіна, як ми з вами тут сидимо і раціоналізуємо дії Дональда Трампа, тому що від нього залежимо. Бо все ж таки він розуміє, що без домовленостей з Росією швидко досягнути цих цілей, ну там завершення війни, отримання там своєї потенційної мріяної Нобелівської премії миру у нього, у нього не вийде в жодному разі. Тому дуже хотілося б, звісно, побачити від нього якусь більш, більш жорстку позицію, але навіть, принаймні, поки що ця риторика, вона завжди звучить, ну, дуже так м'яко і навіть боязко. Коли він говорить про Путіна в якомусь критичному ключі, він завжди завершує це якоюсь пом'якшуючою позицією, що типу Путін тягне час. Але, в принципі, я і сам так робив під час перемовин. Путін робить те, але, в принципі, ну, нормально. Це мені нагадує це відео в Тіктоці, можливо, ви бачили, де жіночка каже: я, звісно, хоч на Петьку і дуже зла, але конхвети в нього дуже вкусні. А це приблизно така позиція Дональда Трампа стосовно Володимира Путіна.
Але виходячи з цього, виход... ну, можемо говорити про те, що Трамп, е, Штати готові продовжувати, скажімо так, викручувати руки Україні, але при цьому вони не готові серйозно тиснути на Росію.
Ну, якби вони викручували нам саме руки, то було б ще не так боляче. А, але так, дійсно, тому що єдиний інструмент тиску, реальний інструмент тиску на Російську Федерацію – це не тарифи, це не якісь санкції, які, дай Боже, якщо там в перспективі року спрацюють. Єдине, що може вплинути на ситуацію на полі бою тут і зараз, а отже повпливати на російську переговорну позицію, це перспектива посилення України. Якби Дональд Трамп вийшов і сказав: дивіться, ну мені не подобається оце ось, що відбувається, от він знову, що він сказав? Мені не подобається бомбардування. Хто, кого, як бомбардує, що відбувається? Це, ну, такі якісь е, загальні фрази, не знаю, якийсь словниковий запас на рівні е, дитячого садочку або максимум е, першого класу. Бомбардування – це погано, припиніть це, це потрібно закінчити, це жахливо. Скажи, просто елементарно можна було сказати, що якщо Росія буде продовжувати там ескалювати, затягувати час, ми будемо а, готові посилити там Україну, надати більше зброї, там якісь гарантії безпекові, щось принаймні конкретне. Ну, це ж не обов'язково робити, можна принаймні сказати, але Трамп навіть сказати цього не готовий, тому навряд чи це е, до якихось серйозних дій дійде.
Ну, але навіть щоб це заявити, потрібно бути, скажімо так, готовим в разі чогось після заяви до якихось реальних е, дій і реальних кроків. Іноді складається враження, що, ну от, скажімо так, Трамп не готовий до серйозних дій, якщо це військові дії.
Якщо взагалі це стосується України, ми для нього не, не дуже далеко від Афганістану пішли. А у нього є інша глобальна історія, у нього є торгівельна війна з усім світом, у нього є протистояння з Китаєм.
Китаю.
А глобально на Україну, на українців, ну, йому, відверто кажучи, байдуже. Там немає якоїсь там суперемпатії чи чогось такого. Для нього це просто галочка, яку він хоче поставити. Для нього можливість отримати Нобелівську премію миру. Тому що йому досі горить, що Обама, ну, відверто кажучи, ні за що отримав е- <laughs> Нобелівку. І він такий каже, ну, я теж хочу. Це ж його...
Максиме, але от, вибачте, я перепиню вас, але от якщо для нього е, Ворог номер один Китай. Навіть частина американських там експертів, аналітиків говорять про те, що якщо Штати покажуть свою слабинку в Україні, це може спровокувати до активних дій Китаю і, по суті, якраз, ну, виникне та проблема, якої Трамп і не хоче. Чи такі причинно-наслідкові зв'язки, вони не, не працюють?
Питання слухає тих експертів. Ви ж, я думаю, читали ці переписки в сигналі. Ну, ви плюс-мінус розумієте інтелектуальний рівень і, в принципі, напрямок ходу думок тих людей, які... Це, це кістяк команди Трампа. Це люди, які якраз відповідають за міжнародну політику, за безпеку, за е, ті ж самі якісь стратегічні рішення. Тобто це, це, це вони. Тому, в принципі, сподіватись на те, що там є якесь глибоке розуміння, і навіть якщо у когось окремо є, наприклад, як у Рубіо, бо він видається людиною, яка просто прикидається, так, от, намагається виглядати дурнішим, ніж здається, щоб просто залишатися в цій компанії, намагатись на щось впливати, то донести цю інформацію Трампу, його в чомусь перек... якщо Маск не може переконати Трампа скасувати тарифи, що у них вже починається, що Маск переходить за голову Трампа і публічно е, говорить, а давайте е, будемо робити зону з нульовими тарифами, діє всупереч політиці Дональда Трампа. Тобто він не може нічого повпливати, хоча це людина, яка, по суті, привела його до влади без грошей і медійного впливу Маска Трамп навряд чи ці вибори виграв би. То що вже говорити про якихось там аналітиків і експертів? У них просто немає шансів.
На жаль, дякую, Максиме, за аналіз. Максим Несвітайлов, політолог-міжнародник, про Трампа і те, чи готовий він тиснути, примушувати Росію до миру.